Єновина, друзі, катастрофа нерозуміння Трампа та потрійна підготовка Трампа до Путіна. Дослухайте до кінця. Трамп щойно провів брифінг. Ну, як на мене, знаєте, катастрофа нерозуміння Трампа, вона дуже велика, дуже велика прогалина його знань, розуміння взагалі, що відбувається. Тому що він на цьому брифінгу каже, що він їде спочатку в Москву на перемовини з Путіним, потім, ну, якби виправляється, вже йому там підказали, під час брифінгу каже, то Путін до нас їде, то не ми до нього їдемо, тобто Путін все ж таки їде на Аляску. Його питають там, чи будуть ці перемовини вдалими, я буду там наїжджати на Путіна, щоб він припинив війну, я йому скажу, припини війну. Але перемовини можуть бути вдалими, а можуть бути невдалими. Я буду, каже, говорити про те, щоб повернули територію, тому що він окупував важливі території і будемо намагатися їх повернути, забрати від Путіна. Єдине, що він адекватно сказав, це що 88% громадян України ну, хочуть швидкого завершення війни. Далі він там видав суперфразу, що якщо б росіяни їхали на танках по шосе, то за 4 дні Київ би впав. Ну, а ми всі з вами пам'ятаємо епічний цей бій на шосе, якраз під Києвом, де було знищено там 50 чи 60 танків. Це весь світ, ну, пам'ятає цю епічну битву. І от катастрофа нерозуміння Трампа, вона, ну, жахлива просто-напросто. Розумієте, якщо Трамп буде не підготовлений на зустрічі з Путіним, і якщо його помічники адекватно не будуть працювати, там віце-президент і всі інші, то вони, я не здивуюся, вони можуть замість України поділити Польщу навпіл. І потім оголосити всьому світу перемогу, <laughs> розумієте? Ну, тому що Путін і його дипломатія, вони готуються юридично, це однозначно, це завжди. Це як такі вовки, розумієте? А Трамп, він вітає в повітрі. Він то їде в Москву, то їде на Аляску, то танки могли доїхати, хоча об'єктивно, ну це ж брехня, ми розуміємо. І не орієнтується, хоча б орієнтувався в територіях. Він просто говорить якісь речі рандомні і все. І всі мають його слухати і аплодувати, тому що це говорить Трамп. Тому помічникам Трампа однозначно треба працювати, тому що Польщу можуть поділити разом з Україною і все, що хочеш зробити. Друге питання – це підготовка потрійна Трампа. Якраз із-за цієї проблеми, я так розумію, Мерц домовився, що будуть перемовини перед зустрічю з Путіним, ну, європейців і Зеленського з Трампом. Тобто його будуть готувати до зустрічі з Путіним, це буде в середу. І ви зараз просто, ну, офігієте, дослухайте до кінця, як його будуть готувати. Спочатку з ним зустрінуться європейські лідери онлайн, ну, такі, яких він найбільше любить. Італія, Фінляндія, той, хто з ним в гольф грає, Польща, союзник Америки, там буде і Німеччина, Британія, Франція, і буде перший раунд перемовин, годину будуть говорити.
Можливо, там навіть буде і Зеленський. Другий раунд — це буде перемовини Трампа з Зеленським і з Венсом. Ну, я так розумію, Зеленський буде перевіряти те, що наговорили попередні лідери, вони йому дали якби зрозуміти, чи Трамп зрозумів. Ну, це я так жартую. Потім буде третій раунд перемовин в один день. Це вже коаліція охочих, неохочих, які раніше мали вести війська нам в французькі, британські і інші 50-60 тисяч для того, щоб допомогти Україні гарантувати безпеку, коли зупиниться вогонь і буде заморозка війни. Я так розумію, це буде третя перевірка, чи Трамп дійсно зрозумів, про що треба вести перемовини, які території треба від Путіна вимагати, і що, ну, реально тільки заморозити війну по лінії фронту, а далі вести перемовини без віддачі жодних територій і відходу жодних військ. Розумієте? Ну, маємо надію, що Трамп за три раунди перемовин щось зрозуміє все ж таки. Ну, як на мене, йому просто треба мати помічників. Помічники його мають бути, ну, обізнані, тому що Путін, він буде давити на все, що можна. І говорити юридичними фактами, історичними, всякою хінею нести, він заплутає Трампа за 3 секунди. Тому стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм шапці профіля. Підписуємося.